Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні поговоримо про Т-25, так як він у нас вже 10 років, тож дуже багато у нас тут всяких різних доробок, які ми вже зробили, які батя зробив. Тож сьогодні про них поговоримо. Зараз я візьму камеру, поближче вам все покажу і розкажу. Буде дуже цікаво. Поїхали.
All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me.
Зараз капот. Так, відкриваємо капот, щоб було нам зручніше. Тож, встановили гідравлічний підсилювач керма. Розпочнемо з бачка. З бачка йде дві шланги на насос. Насос у нас привод йде від трактора. Там ми приварили шків через ремень сюди. Тут у нас площадка ось така зварена. На цій площадці кріпиться насос. Насос у нас можна регулювати, натягувати ремень, попускати. В принципі, тут нічого такого складного немає. Тож, йдемо далі. Від насоса у нас шланг йде до рульового керма туди. А потім вже від рульового керма виходить у нас два шланги на циліндр. Отак він під'єднаний. І також від рульового керма йде один шланг у бачок. Тож, в принципі, нічого такого складного немає. Ми це зробили дуже давно. На даний момент вже продаються такі всі набори в зборі. Хто хоче собі встановити, можна купити зразу готовий такий набор і встановити собі кермо. Ну, це дуже класна штука. Я всім раджу. Хто працює на огородах, так як ми постійно, то він дуже допомагає, коли ти на місці можеш легко руль вивернути вправо, вліво, в принципі, без ніяких проблем. Тож, як ми тут стоїмо, у нас тут встановлений такий паливний насос із МТЗ. Також у нас тут перероблено фільтра стоять, не такі, як стандартні. Напевно, це із МТЗ стоїть. <clears throat> Точно не знаю, кого ще цікавить, ви також задавайте запитання, пишіть коментарі, я буду запитувати у баті. Батя тут, в принципі, все робив, він все знає, все, з чого тут стоїть. Тож, кому цікаво, пишіть. Тож, ось такі фільтра, один і другий. В принципі, тут у нас більш такого нічого цікавого немає. Закриваємо капот, йдемо назад.
Так, і ззаду у нас ось такі фонарі. Також в тому році батя їх встановив. Також у нас було зроблене заднє вікно, так як коли ми купили трактор, воно у нас було з дерева. Також ми його переробили, зробили, в принципі, так як майже як із заводу. Наступне. Такі два виходи зробили, для того, щоб підключати було легше нам сюди, ну, всяку гідравліку, все, наприклад, сівалку ми підчіпляємо так дуже вдобно, дуже легко причепив, відчепив, зняв і все. Так, ось тут у нас ще в грязіну стоїть фільтр на масло. І для того, щоб, ну, не забивалася гідросистема наша, щоб фільтрувала, щоб не було ніяких там з нею проблем. Тож, ззаду тут у нас більш нічого такого немає дуже складного. У нас ось такий вал, все в нас на валу. Все, що ми чіпляємо, все в нас на валу. Дуже легко, дуже просто підчіпляти. Навіть самому можна без проблем все підчепити. Під'їхав, підняв, центральний винт встановив і все. Тож, зараз йдемо ще всередину трактора. Там теж дуже багато цікавого. Тож, поїхали. Так, перше те, що ми бачимо, це в нас руль. Ось так він відкидний такий, можна так собі встановити. Якщо вам не потрібно, то можна ось нажати. Підняв і все, він не заважає. Так, гідросистема у нас, чи гідравліка у нас поки що тут, але ми її будемо переробляти. Я прийду додому, покажу новий наш насос. Наступне. У нас є реверс збоку виведений. Також збоку у нас виведений повишені, понижені у нас передачі. Тож, тут у нас тільки 4 скорості. Зараз. Тож, у нас ось такий хід коробки. Сюди, сюди і тут сюди, сюди. В принципі, все остальне ми перемикаємо тут. Дуже легко, дуже вдобно. Нажав щеплення, назад, вперед, повишена, понижена. Навіть на ходу, коли їдеш, наприклад, там із п'ятої на шосту, тут не треба нічого перемикати, нічого не треба відтягувати, вставляти. Просто тут взяв, включив понижену, включив повишену, яку потрібно. В принципі, все без проблем. Ручний газ, вал відбору потужності. В принципі, Нічого такого складного тут немає. Зараз вийду на вулицю, покажу, як встановлені ось ці рычаги. Можливо, хтось хоче собі зробити, переробити, кого цікавить. Тож, тут видно, ось так зроблено все. Цей також йде вниз. Тож зараз вийду на вулицю і вам також все це покажу. Ось виходять тяги ось такі, переходять ось сюди. Йдуть у нас в саму коробку ось. Дві тяги через таке колінце і вгору пішло. Все. І ця отак зроблена, туди пішла, і та зроблена. Ну, це дуже, дуже полегшує роботу, в принципі, я ж говорю, ті, хто працюють на огородах, то це, блін, то це дуже класна штука, всім також раджу. Наш розподільник, так як я вже говорив, гідросистему ми будемо також переробляти. У нас тут все в маслі, все тече, ми його звідси приберемо. Також насос новий вже у нас є, будемо замінювати його. І це все ми плануємо десь тут ззаду встановити. Тут десь його. Також є тросики, тросиками туди. І у нас буде все керуватися. Тож, зараз їдемо, заберемо трошки, у нас тут дров є. Там перевеземо сіна і потім вдома вже покажу вам розподільник, який ми купили, який будемо також встановлювати. Також є такі, в принципі, невеликі доробки, які полегшують роботу на тракторі Т-25. Хтось може таке щось собі хоче зробити, доробити, то саме основне це рульове кермо і на коробці отам збоку вивести реверс, повишена, понижена, також дуже, дуже вдобно, дуже легко перемикати. Ну що, загнали трактор в гараж. <clears throat> Ці фільтра у нас з МТЗ. Той ззаду, той, що я показував на масло. Також з МТЗ. Встановили його, тому що забивалася дуже часто гідравліка. То не піднімається, то не опускається. Постійно чистили, тож встановили той фільтр. Так, а оце наш розподільник ось такий. Маленький, не знаю, мабуть, раза в два менше, ніж той, що стоїть у нас.
Одне положення в нас із плаваючим, а одне просто нажав, опустив. Так, не можу показати. Ну, в принципі, нажав, опускається, опустив. Не опускається, в принципі, як поставимо, я тоді покажу, зніму все. <clears throat> Як ми встановили, як ми зробили його. Тож, ось такі у нас доробки по трактору. В принципі, в кого є Т-25, то підписуйтесь, буде дуже багато цікавих відео. Можливо, там у когось щось, проблеми якісь, тож пишіть коментарі. Можливо, щось ми знаємо, підкажемо, допоможемо. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, все буде Україна.